Жовтень став одним з найуспішніших місяців цього року за сумою продажу активів. Через Прозорро.Продажі було реалізовано активів на суму понад 195 млн грн. За частиною з них покупці вже розрахувалися. Нагадую, що гроші, отримані від продажу активів, йдуть на розрахунки з кредиторами банків, що ліквідуються. Тому ми постійно вдосконалюємо та розробляємо нові методики продажу активів, щоб продати актив в найкоротший строк за найвищою ціною. Були продані активи банків «ПРОМІНВЕСТБАНК», МРБанк, МЕГАБАНК, Банк «КОНКОРД», «ФОРВАРДБанк», Банк Січ, УКРБУДІНВЕСТБанк та Дельта. 70% від проданих активів – це кредити та дебіторська заборгованість. Кредити – це найскладніший актив для продажу. Майбутній покупець має оцінити заставу, перспективи стягнення та майбутні витрати. Прийняти участь в наших аукціонах може будь-яка фізична або юридична особа, крім тих, хто пов'язаний з країною-агресором чи підсанкційних. Запрошуємо всіх зацікавлених до участі в наших аукціонах.